Всім доброго дня, друзі! Сьогодні в нас дев'ятнадцяте липня. Знаходимося на нашому соняшнику гібрид Pioneer ел пе сто тридцять, а досівалося вже там, які залишки були по Піонеру, тим і досівалися. Це в нас пересіяне поле. Посів тут був проведений другого червня. Соответственно, пройшло у нас від моменту посіва до сьогоднішнього дня сорок сім днів. За сорок сім днів отакий він уже має ріст, десь в районі метр тридцять, метр сорок. Отак він розвивається чудово. Ось по міжряддю глянуть можна. Закрив міжряддя дуже гарно. Листя таке розлоге в нього, величеньке, дивіться, листок такий добротний. Е, формує він уже зірочку, як ми бачимо. Ось уже навіть такий бутончик є. Такий, ну, виглядає він, звісно, тут суперово. Е, нагадаю, гербіцида тут ніякого е, не застосовувалось уже по сходах. Застосовувався е, після посіву е, гербіцид е, сплошної дії е, Геліос два і п'ять літра на гектар. Тобто аналог Раундапа. Більше тут е, з гербіцидів нічого не застосовувалося. Е, по листу е, була зроблена підкормка, е, комплекс е, від е, компанії Екоплон, це польські добрива, е, фосфор, калій, магній. Е, і бор теж екоплоновський, двадцятиоднопроцентний з молібденом. Було тут застосований фунгіцид звичайний карбендазим і був застосований інсектицид Наповал. По листю поки що більш-менш з'являються ось трошки в нас болячки. Ну, я б так би сказав би, не критично. В принципі, ще нижнє листя у нас живе. По шкідниках теж ми нічого не спостерігаємо поки що. Немає у нас е, ні мурах тут, в принципі, ні тлі, нічого такого не спостерігається.
Так що такі справи, друзі. Пізній посів в цьому році е, себе гарно показав. Е, не знаю, можливо, це випадковість, а можливо, треба переходити на більш пізній посів. Звичайно, не другого червня, як ми тут пересівали. Ну, тут нас винудила ситуація, так як був тут посіяний гібрид від компанії Сингента Бакарді. Е, він був, я так поняв, не в сроках і зійшло його е, десь тридцять відсотків. Так що було прийнято рішення пересіяти його саме цим гібридом. Так що, ну, супер. Розвивається дуже класно. Листки такі темне забарвлення, камера, звичайно, не передає, але можна бачити по листку, ну прям такий він темний-темний. Е, пройшли у нас дощі. Вчора е, хороший дощ пройшов, е, там в Карлівці. Такий ливень до нас зайшов. Тут в місті є. Подзвонив тільки що до мами в село, а в нас, як обично, ноль. Хоча розстояння тут навпростець, ну, кілометрів десять, можливо, можливо, й немає. Коротше, грозові дощі, полосами ходить і не там, де нам треба. Ну, але ж комусь ось людям красота. Мабуть, оце хвилин двадцять він іде, отакий, то я думаю, міліметрів п'ятнадцять-двадцять вже випало точно. Такий він непоганий, бомбезний дощ. Ну, а нас село наше обходить. Будемо вести батюшок, навірно, щось робить, бо немає діла з дощами. Пройшов уже, закінчується дощик. Пішов десь півгодинки. І ось що в нас випало. сорок, почти сорок міліметрів. Ну, він ще йде, такий маленький капотить ще. Ну, а в нас в селі вроді би три каплі теж пройшло. Поїдемо, глянемо, що там. Е, випало сорок міліметрів. Тут у нас, на жаль, немає е, мірної чашки для опадів. Е, ну, дивлюсь по ґрунту, то теж пролив тут він нормальний, того що земля прям мокрезна. Мокрезна, мокрезна. Теж, думаю, в районі тридцяти міліметрів було точно. Так що вологою він тут забезпечений більш ніж вдосталь.
Е, все, що ми там хотіли йому дати по листу, е, теж уже дали, так що дай Бог, щоб він е, сформував нормальну корзинку, нормально її, нормально запилився, нормально її налив. І обов'язково зніму, покажу відео, як він уже буде цвісти. Ну а потім, само собою, покажу відео з уборки. Так що, друзі, кому цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте палець вгору і до нових зустрічей. До побачення.